Полтавських правоохоронців привітали із професійним святом. День міліції в Україні відзначають щорічно двадцятого грудня. Саме цього дня, двадцять три роки тому, Верховна Рада прийняла відповідний закон. На сьогодні правоохоронну систему планують повністю реформувати, розповіли на урочистостях в обласному управлінні Міністерства внутрішніх справ. Почнуть із вирішення проблеми недовіри населення до міліції. Про це говорила і робоча група із Литви, яка відвідала Полтаву в рамках програми платформи «Балтійський шлях» Фонду Унії дванадцять дев'ятнадцять «Допомога реформі силових структур України».
Це повинно бути комплексне рішення, правова реформа. Повністю вона в себе повинна бути включені все зміна законодавства, не тільки зміна закону про міліцію.
Вітали з Днем міліції й тих захисників закону, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Відзнаки та подарунки отримають і солдати, які нещодавно відправилися на схід.
Шановні правоохоронці Полтавщини, найщиріші вітання з нагоди двадцять третьої річниці Дня міліції України. Щастя, здоров'я, благополуччя і однозначно мирного неба всім нам, всім в Україні.
Найсумлінніших правоохоронців нагородили подяками, цінними подарунками та присвоїли звання.
Увагу і співчуття, адже саме до вас.